Це бездротова система виклику медичного персоналу, яка складається з кнопок для виклику і пейджеру.
Ця система дозволяє з будь-якої точки, з будь-якої палати сповістити медичну сестру, що необхідна та чи інша допомога. Кнопочка знаходиться з мамою поруч, в палаті, в кишені, і миттєво, як тільки вона натискає на цю кнопочку, медичній сестрі поступає сигнал, і в тому числі вказується, в якій саме палаті потрібна допомога.
Це зручно для вас?
Да, дуже зручно.
Ну, ось, в принципі, так працює ця система виклику. Радіус дії щось близько 150 метрів, тобто це повністю покриває наше відділення. У нас 8 палат і 2 реанімаційних зали. Відкрилося ось друге інфекційне крило, кнопка виклику медичного персоналу. В нашій лікарні такого не було. Це вперше нам подарували, завдячуючи Світлані Ярмолицькій.
Житомирянці, яка у листопаді минулого року завдяки зібраним грошам житомирянами подарувала міській дитячій лікарні сканер для вен.
Цей сканер зменшить страждання мам і дитини. Так, ну після купівлі першого сканера, коли залишилось там близько 30 тисяч, вирішили збирати на другий сканер і активно почали поступати кошти на картку. І коли вже назбиралося десь близько 80 чи 84 тисячі, я зв'язалася з Максимом Петровичем. Можливо, є якась інша потреба, і ми можемо витратити ці кошти. Вирішили витратити частину коштів на систему виклику медсестри, це близько 5 тисяч, а також на два зволожувачі для апарату ШВЛ, кожен з яких коштує десь близько 16 тисяч. Тобто загалом сума витрат вийшла близько 40 тисяч.
Ось нам потрібні такі апарати Фішера Пайка. Ось я вже один зібрав, під'єднав. Це система, яка дозволяє підігрівати кисневу суміш, якою дихає дитина, в стані, коли потребує кисневої допомоги. Апарат Фішера Пайка, у нас їх є 4 штуки, ми ними користуємося, але їх буває випадки, коли дуже багато дітей, на всіх не вистачає. Дуже велика дяка всім, хто долучився до збору цих коштів. Ці кошти витрачені, по-перше, недаремно, і вони будуть працювати на благо наших маленьких пацієнтів.
Наразі Світлана Ярмолицька продовжує збір грошей вже для придбання ще одного обладнання для лікарні.
Та в планах зібрати кошти на біс-монітор. Це монітор, який контролює рівень наркозу при проведенні операції, а також рівень тонусу м'язів. Це дуже крута штука, тому що ми знаємо, що наркоз досить негативно впливає на організм людини, а особливо дитини. Тому Ось придумали от таке от придбати. Це дуже круто, і я була би рада, якщо би от наша ініціатива така, от там навіть з цією системою виклику медсестри 5 тисяч – це не так багато. І було би класно, якби така система була у всіх відділеннях, якщо в тому є потреба у лікарнях.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.